Так, яйца.
26-го не дано.
Да, сьогодні, кстати, можна було б вікно відкрити.
Чисто поділитися завчасом.
А воно відкрите тільки.
Ну да, крапка.
Сильніше відкрий.
Ти що капаєшся?
Настіж.
Яку капаєш?
Капаю від тиску.
У мене Я міряти не знаю, з якої сторони.
Я сама в шоці.
Депутатка. Депутатка.
Депутат.
А.
Це як ближайший.
Коля, ти який?
А на що ти
По-моєму, а пишеш
20-й.
Ну, менше
обстеження.
Кого? Кого обстежуємо?
А що ти
Я поки
Якщо Валентина Анатоліївна поспала, дозволить.
Вони 111, 12.
Ремі каже, пошвидше, давайте ми зараз.
Ковбой.
Света, дай мені сонник.
12 нас є.
Свет, зареєструйся. Ремі, зареєструйся.
2 хвилини.
Це він воєнкомат?
Це у нас на Київський.
Іванович, на 2 хвилини.
Чи що?
Давай,
5,
Ні, це
розкажи нам якусь історію.
6, 7, 8, 9, 10, 1, 12.
на цей, на матеріальну допомогу. Це
Кнопочку нажми.
У мене не реєструється.
стол служить, документи вже є.
Куди ти нажимаєш?
На сюда.
Боже, восьмий, а хто восьмий?
Живий. Да, це у нас по нас вулиці, він
Карбовський. Зніміть Карбовського.
Ні, я не проти, а це сусіди підписали.
дійсно був. Да, це сусіди підписали.
Це дуже рано
Ти напиши мені.
Ти як Гуменюк Карасевича
стали.
Ну так я що це ж нічого не чекав, чотирьох.
голосувала, так ти Карбовським. Хорошо устроились.
Ян, зареєструйся, будь ласка, я зніму Карбовського, бо в нас є колега, яка за всіх реєструється.
Забери телефон. Телефон, кажу, забери. І забрати від тебе цей, бо ти зараз за всіх реєструєш.
А ти яка Світ
Так, Ірина Миколаївна.
Ну що?
А ти яка?
Шоста була. Ну,
Що?
Я на...
Фамілію забув?
спочатку я стала восьмою.
Я її.
Да.
Ігоря.
Ні, а.
Дмитро Григорович думками з нами. От воно і.
Взагалі-то це треба робити тільки за дозволу Валентина Анатоліївни. Тоді всіх буде всіх контролювати.
З дозволу кого?
Валентина Анатоліївна.
Я теж вважаю, що Валентину Анатоліївну треба туди вписати.
Да.
Вона поїде і подивиться.
Вона нам тут такі меми робить
Ну, ти що, не знаєш? Шановні колеги, нас 12.
Да.
постійно.
Яка там
Почекай ще одну хвилину.
Почекай, дивіться, колеги, у
Достала.
<laughs>
нас один форс-мажорчик. Вчора у нас поховали Романа, але в нашому відео в хвилині мовчання його ще немає.
Зараз.
Тому, да, якщо ви не проти,
Що нам 12 уже ушел?
Одну хвилину буквально.
ну або ми словами вшануємо і Романа, а відео його просто не буде.
Де він?
Або чекаємо.
Одну хвилину.
А що чекаємо?
Відео зараз одну хвилину.
Відео додають
Відео
Одна хвилина.
в...
А воно ж було, всі бачили, всі бачили.
Шановні депутати,
Ні, відео хвилина
9, 10, 1, 12.
ну,
мовчання, де всі фото хлопців наших.
наступного разу буде повне відео. Ми ж, якщо в нас є 12 членів депутатів, ну це ж механічне питання. Від цього ж.
Так, ну, через що я говорю.
Ну, да, давайте, звичайно.
Тому, шановні колеги, 12, кворум є, відповідно до розпорядження
Так, сім. На роботу.
Я не тільки зранку такий.
70-та позачергова сесія вважається відкритою. Прошу вшанувати.
Прошу сидіти.
<coughs>
А?
Ти що, не дозвонилася?
Він саме перший. Це ж, ну, техніка розходиться, він саме перший завжди.
Куда? А, за спеціально. Все, побачимо.
А?
Ну, я специально и включила
Перше ще не вписав.
Ну, ми ж тоді да.
на.
Зараз я. Хто у нас прийшов? Лена?
Да.
Чи пішла?
Я тут.
Вона сховалася.
Хто не знає, поширте, будь ласка, серед своїх.
Лена.
І не лише.
Нинчук.
Ой, Раміль, перепрошую.
А ви прийдете? Чого?
Саша,
Тут світ є, Саш?
Ну це сусіди, да.
Шановні колеги, ставлю на голосування порядок денний за основу та в цілому, відповідно до розпорядження.
На мою думку, біля швидше.
Прошу голосувати.
А що ви вчора не виділили кошти по тій
Раміра.
Ти що, робота?
частині? Не виділили кошти вчора в тій частині?
Які
50.
Дайте мені 11 пульт, пожалуйста.
Оце що мужчина стояв хотів.
Та всім виділили.
Пульт 11 подайте кто-нибудь.
Чого не виділили?
Коля, 11 пульт.
Мільйон гривень виділили.
Ирочка, подай, пожалуйста.
Мільйон гривень виділили.
Що? 11 пульт.
Не бачу. А, все, бачу, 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 бачу.
50 04.
50 04.
12 за. Рішення 1788 прийнято.
Вони їх зареєструють.
Я їх зареєструвала, просто я раніше відкрила це питання, тому вона і не голосувала, і не голосувала.
Можна?
Питання, на розгляді питання про виплату згідно програми соціальної підтримки військовослужбовців, добровольців ТРО, учасників бойових дій, громадян, які визначені бійцями, добровольцями та членів їх сім'ї на 21-25 роки. Питання йде нашого мешканця Науменка Олександра Степановича. Виплата по пункту 4.1 і 6.2. 50 і 15 тисяч. Вчора розглянула бюджетна комісія, рекомендували підтримати дане рішення. Є зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування дане питання.
13 за, рішення 1889 прийнято. Наступне питання про затвердження актів приймання передачі майна військовим частинам пакетно. Вчора скидала вам проекти рішень. Це те, що ми на що виділили кошти і закупили. Для частини 7303 ми передаємо через виконавчий комітет сканер частот 6 штук. Через КП «Горянин», куди ми виділяли кошти, 3 реба чотирьохканальні. На частину 2167 передаємо апарат високого тиску, який їм потрібно для того, щоб промивати радіатори.
Що це, Кербер?
Ну, да, просто хлопці потребують, тому що літають по всяких цих, пиль все забивається. Є зауваження, пропозиції по даних актах? Ставлю на голосування питання про затвердження актів. Прошу голосувати. 13 за, рішення 1890 прийнято. Наступне питання про поповнення статутного фонду КП «Горянин» для військових потреб, саме для військових. Вчора на бюджетній комісії, а потім ще на початку, на початку бюджетної, чи вже чи
Скільки на бюджетній комісії було людей?
Троє.
в кінці бюджетної, чи
Троє?
Дядя Майдан.
Мені не заважало.
Шановні колеги, вам пропозиції роздали. Є питання по Ні, вибачте. Чому я за пропозиції? Тому що проект рішення у вас скинутий на 1 500 000. Бюджетна комісія, розглянувши питання і вивчивши тендерні документації і пропозиції комерційні, винесло рішення виділити на закупівлю літального цього апарата 1 480 000. Але Ліля Васильівна, там на КП «Горянин» ще потім було 1 600 000, тому що ще на
Ну, 1 600 000. 1 480 000 и 120 на КП. 1 600 000.
1 600 000. Поповнення статутного фонду 1 600 000.
А 120 це що?
Є зауваження? А?
А що
Це військова частина звернулася.
120 це кунг і
120 це
137.
захисна.
Так, і захисне покриття.
Андріан Андрійович.
Кунг для перевезення боєприпасів.
На машину, да. Вчора виходили на зв'язок із командиром, він говорить, що треба кунг, тому що там...
Ну теж для військових, просто.
Військова.
Да? Нема зауважень? Ставлю на голосування дане питання.
13 за. Рішення 1891 прийнято. Наступне питання про внесення змін до бюджету. Пропозиції перед вами. Які зауваження, запитання? Нема?
В бюджетної комісії все погоджено, да?
Да.
Так.
А по цій Десні, то що ми тут?
Є мільйон.
Так ось.
А, є?
Ставлю на голосування питання про внесення змін до бюджету. Прошу голосувати. 13 за. Рішення 1892 прийнято. Шановні колеги, вельми вам дякую за дуже скручену сесію. 71-ша позачергова сесія вважається закритою.
Колеги, поки не розходьтеся, одна секунда, з приводу цих флеєрів. Це в цю суботу об 11 на Ашитківському парку у нас буде виставка технологій енергозберігаючого обладнання. Дуже актуальна: сонячні панелі, інвертори, екофло. В одному місці там буде більше 100 експонатів тільки енергозберігаючого, плюс електротранспорт.
Захід організовується без жодної копійчини гірської сільської ради. Запрошуйте людей, можливо, це стане родзинкою нашої громади і це стане щорічним. Мета – заохочення людей з розумом споживати електроенергію. Запрошуйте, приходьте самі, запрошуйте своїх друзів, знайомих, долучайтеся до цієї події.
Фудкорт.
Дякую. Для дітей там будуть буде ж розваги, електрокари.
Подивишся, Ти мені дай, щоб я твої забрала, да?
Там технічно, Світлана Олександрівна, технічно треба тепер мені на флешку там в телевізорі зробити.
І твою забрала. А як мені тобі технічно зробити?
І дякуємо Іллі за те, що він надрукував ці флаєри
Давай комп'ютер.
Скинути на флешку.
і плакати.
Так а як я скину, Юр?
Угу. Я їм зразу віддам.
Ага.
По вулиці
Ну, а куди? Як я технічно скину? Де я зможу тобі? Де комп'ютер візьму? Давай я тобі скину.
Флешка в телевізорі.